GPS-трекери, дрес-код і квитки встановленого зразка. Івано-франківські маршрутки виїхали у рейс за новими правилами та возять пасажирів за тарифом 4 гривні. Більшість водіїв уже мають зелену стандартну уніформу та бейджик з іменем. До їх професійних обов'язків додалося обов'язкове обілечування пасажирів. Кажуть, суттєвих незручностей через це не відчули.
Працюється як завжди, просто вже краща трошки поведінка від пасажирів.
А от пасажири не надто вдоволені. Мовляв, система GPS-контролю за маршрутками та водії у зелених футболках ще недостатня підстава для такого значного здорожчання проїзду.
Зарплати насамперед, щоб піднімали, а тоді ціну піднімали, а інакше вони не праві. Духота, сморід в автобусах, брудні сидження.
Підняли ціну на пижик 4 гривні. Нічого не змінилося. Були водії з бейджиками, а деякі були без бейджиків, деякі вручали квитанцію, деякі ні.
Я вважаю, що собівартість десь в районі 2 гривень. Те, що 4 гривні – це швидше заробіток перевізників.
Щоб більше інформувати людей про нові правила проїзду, начальник відділу промоції міста Ірина Рабарська започаткувала у соцмережах своєрідний флешмоб. Його суть – сфотографувати та опублікувати на сторінці отриманий в автобусі квиток і передати естафету друзям. Втім, уже вранці з'ясувалося, що не всі перевізники підтримали новації.
Їхала маршрутом 23-м. На жаль, даний маршрут не виконав ті умови. Вони встановили в маршрутках надписи, що проїзд коштує 4 гривні, мешканців брали по 4 гривні за проїзд. Самі, в свою чергу, не видавали ні квитків. На звернення до них, чому вони, ну, де їхній квиток, вони сказали, що немає. І коли вже назвали, що згідно рішення і умов договорів виконавчого комітету, ви повинні були виконати всі умови, водій перелякано глянув, зрозумів, що якась можлива перевірка, і зразу повернув мені суму. Тобто я оплатила 2 гривні.
Між тим комунальники зізнаються, боялися, що буде гірше, та загалом реформа відбулась позитивно. Втім, вже встигли зафіксувати порушення з боку конкретних перевізників, до яких застосують санкції.
Підприємство «Станіслав Транс», от вони мають частинку 23-го маршруту, вони мають так само 31-й і 55-го два автобуси. Тобто вони, не маючи квитків, не маючи відповідної форми для водіїв, вони, видаючи квиток 3,50, от, беруть з людей 4 гривні, тобто ми їх попереджали, щоб такого не робили, на жаль, не дослухалися, тому ми зараз акти будуть всі формуватися і буде подання про розірвання угоди з даним перевізником.
Водночас система моніторингу транспорту ще має певні технічні недоліки. Однак фахівці обіцяють найближчим часом їх ліквідувати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.